Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, найкращий зірковий таролог. Феєчки, вищі сили нас настільки люблять, що вони нам допомагають здійснювати будь-які бажання. І мені вони дали ексклюзивну інформацію, завдяки якої я знаю, як із карт Таро робити амулети. І зараз знижка сімдесят відсотків. Амулет на триста шістдесят п'ять днів. Це одна карта Таро, яку ви носите з собою в чехлі телефона, в сумочці, гаманці. І ця карта дає можливість прожити найкращу версію наступних трьохсот шістдесяти п'яти днів, захищає вас негативу, від негараздів, удачу, везіння. Дівчата виграють конкурси, гроші, все що завгодно. Тож, хто хоче, той діє. І так, важливі новини в найближчі дні. Думайте про себе, я вже думала про вас. Важливі новини. До вас йде па-па-па-па-па-па. Імператор. Гучніше, гучніше сверліть. Імператор. Знаєте, коли чую, коли ось таке сверлять, я думаю про себе, це до мене так, е, е, боже мой, женихи пробиваються просто товпом, натовпом. Так багато. Імператор. Хто такий імператор, зайки? Якщо ви вмієте відстоювати свої особисті кордони, вам не треба його боятися, його треба хотіти. Це людина, яка самодостатня, вміє заробляти гроші, вміє опікуватися родиною, готовий мати родину, готовий мати дітей, знає, що робити з дітьми, з дружиною. Так. І десятка чаш! Вау! Ставте плюсики, переказуйте донатики, будь-яка сума, вона важлива, енергообмін також. Пишіть, я хочу такого. Щастя в коханні – це коли він буде кохати вас так, як ви на це заслуговуєте. Та для мене кохання – це коли мені купляють Van Cleef і Arpels. Да? Сережки, ну це не вони. Кільце я бачу, а ні, Cartier кільце подобається. І ви для нього кохана жінка. І що мені подобається, що він буде, як і потрібно для чоловіка, трішечки якби вище вас за статусом, розумієте? Або під своїм повномочіям. А ні, карти кажуть, що ви також, просто вони підкреслюють, що ви також імператриця, ви з ним пара. Вау! Боже, це чоловік і дружина, це родина, де всі рівноправні, це просто коли, я не знаю, як ще сказати, такі карти, зберігайте це відео собі, обов'язково, вау, і дев'ятка чаш. Тобто, дівчата, тут жінка, кажуть, імператриця, вона вже вміє себе кохати. Тому до неї і чоловік йде, який кохає її. Якщо